Вітаю! Ви дивитесь програму «Ресторанна карта». А це означає, що ми підготували для вас чимало смачного. Смаколики, кулінарні рецепти, цікаві рішення для інтер'єру. Запрошуємо у мандрівку найкращими ресторанами Львівщини. Зима, весна, літо, осінь – усі пори року переплелися у інсталяціях з найбільших в Україні ляльок-мотанок. Ми у фільварку, що на Левандівці, українська гостинність та європейська якість. Запрошуємо. Фільварок, тобто велике господарство, увібрало у себе усі барви привітного дому. Потрапляючи сюди, ви відчуваєте українську ауру, занурюєтесь у атмосферу сільського життя і відволікаєтесь від гамірного міста. Українське застілля, мус зі шпинатом, по-королівськи, деруни по-полтавськи. Ресторанна карта сьогодні смакує. Професійний персонал пропонує на ваш вибір посмакувати домашню кухню, страви з мангалу і різноманітні напої.
Найбільше я люблю ковбаски по-левандівськи, такі як вдома готує мама.
Цікаві дрібнички, ляльки-мотанки, квітчасті візерунки і рушники. Саме у цьому колориті найкраще святкувати банкети, весілля та корпоративи. Ця зала вмістить до ста поціновувачів української кухні та якісної музики. І це ще не все. Якщо кортить солоденького і романтики, до вашої уваги ще два вишуканих зали. Тут подають ніжні десерти та п'янкі коктейлі. Будьте господарями свого відпочинку та смаку разом із фільварком. Ресторан «Фільварок» на Левандівці. Смачно, як удома. Відомо, з давніх давен львів'яни обожнюють вірменську кухню. Наступний сюжет для поціновувачів смаку від уже відомої і улюбленої Краківської брами.
Українські і вірменські народи подібні в тому, що здавна відомі своєю гостинністю і щирістю. А вірменська кухня – одна з найдревніших у світі. І цілком логічно, що на цій вулиці є вірменський ресторан «Краківська брама», в якому переплелись український дух та справжні вірменські національні страви. Окрім цього, тут є і своя історія та свої секрети.
На вулиці Краковській жили зброяри.
І вони в цих підвалах ковали мечі. І на території Речі Посполитої мали право ковати мечі тільки два міста – місто Львів і місто Краків. Коли я спустився в той підвал, я вирішив, щоб на місці кузні, де ковали мечі, щоб зробити мангал, щоб тут добрі, нормальні львов'яни ковали шашлики.
Для вірмен важливо, щоб наїдки були не лише смачними, а ще й корисними. Запорукою успіху неперевершених вірменських страв в ресторані «Краківська брама» є натуральні продукти, віртуозні кухарі і задоволені гості. Вірмени завжди відрізнялися своєю гостинністю. Зараз цю гостинність спробує і мій шлунок. Самі назви цих страв – шашлик, долма, люля-кебаб – вже змушує затамувати подих, адже одразу пригадується дружня компанія і довгі посиденьки справжніх приятелів. За процесом приготування їжі можна стежити, адже ще однією особливістю ресторану «Краківська брама» є те, що мангал, в якому готують страви, розташований в залі, де вірмени приймають своїх гостей. Як стверджує давня вірменська приказка, гостинність розуміє і каміння. Відвідайте ресторан «Краківська брама», і ви зрозумієте, що таке справжня вірменська гостинність.
Сучасний відпочинковий комплекс розкинувся поблизу Львова у селищі міського типу Давидів. Для гостей тут пропонують комфортні номери різних категорій, спортивні розваги і, звичайно, що смачну кухню. Галичина здавна славиться своїми кулінарними традиціями. Подейкують, король Данило та його син Лев привіз до Львова чимало смачних таємниць. Усі ми знайшли у комплексі «Галицька корона». У «Галицькій короні» неабияке розмаїття страв української та європейської кухні. Страви з мангалу, авторські рецепти шеф-кухаря, багата винна карта і висока якість обслуговування, доведена різними нагородами. Як відомо, кожна принцеса обожнює салати. Ніжна телятина, сир, помідори чері – це ваш королівський вибір. Романтична вечеря, бізнес-ланч, сніданок, вечірка. Усі ідеї смачного відпочинку можна втілити у ресторані «Галицька корона». Тут ви відчуєте смак історії. Невід'ємна частина королівської вечері – риба, аби насолодитися спогадами про морський відпочинок.
Посвяткувати свої маленькі перемоги можна й у гамірному пабі, де пиво переливається через край, як у старі козацькі часи. Існує легенда про те, що сам принц після смачної трапези саме у цьому місці залишив свою корону. Галицька корона – смак королівського столу. Мальовничі краєвиди Раковця. Це місце відоме на весь світ не лише цілющим джерелом, але й смачною кухнею від тутешніх господинь. Запрошуємо у Раковецьку поляну скуштувати вареники, бограч та банош. Ресторанний комплекс «Раковецька поляна» – це найкраще місце для усесезонного відпочинку. Затишний ресторан із каміном на дровах, виконаний у стилі етно, зігріє вас холодними вечорами. А у спеку вас потішить величний простір літнього майданчика, можливість святкування весілля на природі у ніжному шатрі на двісті місць. Хіба не про такі урочистості мріяли усі, переглядаючи голлівудські фільми? Втім, для власників цього комплексу із найрізноманітнішими ідеями для гучного святкування чи затишного сімейного відпочинку і навіть для проведення будь-яких розважально-мистецьких заходів кухня передусім. Це і домашні раковецькі ковбаси, і український борщ, бограч, банош та більше десяти видів вареників на будь-який смак, деруни, смажені у печі, найрізноманітніші закуски і ще багато-багато смаколиків. Подейкують, кухню ресторану «Раковецька поляна» обожнюють зірки, що приїздять до Львова гастролювати. Усього лише сімнадцять кілометрів від гамірного міста, і ви насолоджуєтесь. Тут так смачно, що хочеться залишитись надовше. І навіть про це бажання у Поляні Раковецькій теж подбали. До ваших послуг міні-готельчик для сімейного відпочинку. І не забудьте про своє здоров'я, покваптесь у Раковецьку поляну. Тут варто зануритись у чан з лікувальною срібною водою, що лікує від тридцяти трьох хвороб, і відвідати сауну. Раковецька поляна. Ось вона казка. Це була програма для справжніх гурманів «Ресторанна карта». Сподіваюсь, вам було справді смачно. На все добре.